Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Номер три. Епіграфом до Євангельського альманаха є Євангеліє від Івана, чотирнадцята глава, шостий вірш. «Я є путь і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Хто читає, нехай розуміє. Деяким людям уже ясно видно, що світ цей добігає кінця, тому що такого беззаконня, непорядності, розпусти, обману, злодійства, гордості і всілякої підлості не бувало, та, напевне, більше й бути не може, як тепер уже є. А все те, що було і є, повинно бути за визначенням Всевишнього Творця, бо цей світ називається лукавим, злим, перелюбним і невірним. І всяке беззаконня в ньому мають звершитися, і все мусить бути записане у світову історію, щоб у майбутньому справедливому світі зло вже не повторювалося. Вічно живий Бог правда дав чоловікові закон добрий, вірний, досконалий, заснований на істині правоті на віки і віки. Такий закон виконуючи, людина була би живою. Чоловік же через свій непослух і впертість дійшов до гріха, а гріх породжує смерть. І тепер тільки чутно і видно все смертне. Але зате випробуване і, як виявилося, нікчемне, ні до якого доброго діла непридатне. Тому я прошу всіх, хто має розум, облиште гріх, все беззаконня і неправду, а візьміть у руки і серце ваше закон життя, закон духовний, закон вірний і вічний, десять заповідей Божих, і прокладайте дорогу нову, правдиву і вічну, дорогу живу, добру для всіх, хто любить Бога, мир і любов. Якщо послухаєтеся, то отримаєте життя вічне, будуть вас спогадувати роди численні і далекі. А якщо не послухаєте, то вмрете. Буде так, ніби вас не було. Та ще й ганьба буде вічна. Я пишу і прошу всіх, понад те тих, хто начальствує, управляє, розпоряджається, видає і путь життя прокладає. Зверніться до Христа Ісуса, Господа всіх. Невже ви не вірите Йому, що про Нього свідчать двадцять чотири старці і дванадцять апостолів, і величезна кількість святих? І я, як останній і великий грішник, але такий, що кається, гнаний, усіма відкинутий, зневажений та осміяний, ще раз прошу, зверніться до Христа Ісуса. Тоді ви зрозумієте життя і новий живий, правдивий шлях, що про нього багато хто мріє.
Безліч народних путівників, начитавшися різних, неперевірених життям книг, хочуть за їхнім посередництвом прокладати дороги для життя людей. То я говорю, кричу голосно, що це все даремно. Але все це повинно бути, щоб упевнитися і не бути невірним, а бути вірним, тому що чоловік зробився невірним, і якщо не випробує, то й не повірить. Це тяжкий час, і хто встоїть? Блаженні, хто бачив, але вірить, не бачив, але вірить. Але де ж вони? Їх нема. Справді, необхідно тут навести слова пророка Ісаї. Бо коли суди твої звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються правди. Це ми читаємо в Ісаї, двадцять шоста глава, дев'ятий вірш. Але тут потрібно розуміти, що кожне Слово Боже – це суд Його. Саме тепер розумним можна і навчитися, тому що на землі виконуються всі пророчі віщування. Лише треба читати Святе Письмо, книги пророків читати і розуміти. Безліч людей питають, чому Бог допустив зло? Я в ім'я Бога, Духа Святого відповім, по-перше, необхідно знати Бога. Він живе не в довгому вбранні і не в довгому волоссі, і у, у неголених чи поголених головах, і не в дереві, не в сріблі, і не в золоті, і не у коштовному камінні, і не у великих і високих будівлях, а живе Бог, Дух Святий, у смиренних і сокрушенних серцем. Там оселя Божа, так показав нам Господь і Спаситель Ісус Христос, сказавши: «Хто бачив мене, бачив і Отця мого Небесного, я й Отець одно». Значить, ми бачимо Бога Духа Святого в особі людини. Зло чи злий дух нечистий наслідує ту ж подобу, але тільки за зовнішнім виглядом. І як він не приховується в особистості людини, але все-таки його видно. Тому що пора настала, і зло чи сатану потрібно зв'язати, щоб він уже не царював, тому то його царство добігає кінця. Зло вживає всіх заходів і хоче як-небудь утриматися, але ні, не втримається, тому що самі ж коханці зла до нага роздягають його і плоть його з'їдають, тому що так Бог судив. Ось тут і з'явиться зло в особі людини, але впізнають його лише діти Божі, що усвідомлюють свою провину перед Богом, бо Бог тільки того й хоче, щоб чоловік усвідомив свою провину і розкаявся, і почав нове життя у Христі Ісусі.
Було би бажано, якби Господь поклав на серце тому, кому слід, аби він зібрав усіх передових верховних богошукачів. У такому зібранні Бог, Дух Святий, явив би себе особі людини, а дух зла явив би себе також в особі чоловіка, і це з часом буде. Ісус Христос сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Це Євангелія від Матвія, двадцять восьма глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. А апостол Павло говорить: «І не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте». Це Ефесян, п'ята глава, одинадцятий вірш. Із цих божественних слів треба зрозуміти, що всім нам, хто любить правду Бога, дана влада, тобто право чи досконале розуміння путі істини. По-перше, щоб ми самі навчилися справедливо жити, а по-друге, щоб і інших навчили. Найбільше прикладом, тому що Христос залишив нам приклад, аби ми йшли слідами Його. І приклад життя ми зобов'язані показувати тут, на цій землі, і погромників та беззаконників повинні викривати, тому що завдяки світлу все виявляється і робиться явним. А Христос сказав: «Ви світло світу». Значить, усім, хто любить Бога, дана влада, тобто право чинити в усіх відношеннях справедливо і супротивників засуджувати. Апостол Павло каже: наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Це ми читаємо в Ефесян, шоста глава, дванадцятий вірш. Я вже писав у другому номері, що будівничі миру будову починають зверху, тому то й валиться все. Відповідно до правила, потрібно починати будівлю знизу, і треба заглибитися і покласти тверду основу, не іншу, а утверджену, що нею є Христос Ісус, тобто вчення Ісуса Христа, ґрунтоване на любові і мирі, суді, милості і правді, і з усіх народів за основу брати тих, що люблять правду. Як таку основу покладете, то ваша споруда встоїть без пактів і гарантійних договорів. Усі ті договори є лицемірством. Договір правильний, життєвий і правдивий – це взаємна солідарна любов. Лише любов може встояти вічно і мирно. Бажано було б, якби начальники мали охоту читати Святе Письмо, читати і розуміти, тоді би зло зійшло з місця свого. Я знаю, що мало є так званих просвічених людей, що вдома мали би Біблію, тобто книги Святого Письма. А є чимало таких, у яких удома є цілі бібліотеки, а Біблії нема.
У чому ж полягає просвіта таких людей? Велика кількість книг цих знищиться, бо вони укладені національно вороже, і до теперішнього світа і просвіта легші від порожнечі, тому що все складено у ворожому дусі і налаштуванні. Значить, сіяли вітер і пожинають порожнечу. У книзі закону сказано: дивіться, чиніть так, як повелів вам Господь, Бог ваш, не ухиляйтеся ні праворуч, ні ліворуч. Це повторення закону, п'ята глава, тридцять другий вірш. Якби я йшов від одного якогось предмета і ухилився б направо чи наліво, то мені ще можна би простити, тому що від одного предмета складно пряму лінію вести. Але тут у нас два головні предмети – закон десяти заповідей і Христос виконавець. То через дві точки предмети вже можна пряму лінію вести, вже за злочин прощення немає, тому що це пряма путь. По ній і недосвідчені йдуть, тільки треба вірити. Ось чому Христос і сказав: якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей. Настає час, коли багато розсудливих людей визнають за істину закон Божий і будуть жити, і радіти, і хвалити Творця свого. Для цього перший чоловік Адам і був спокушений гріхом, аби дізнатися, яка користь від послуху і від непослуху. Ось тепер то і видно всім мудрим, що в послусі істинному полягає все життя людини. Де ж послух, якщо син не слухає батька, і молодший не слухається старшого, ні володар володаря, а лише противляться один одному. Це і повинно бути відповідно до Писання, аби було записано в світову історію і щоб надалі не повторювалось. О, людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь, діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно мудро ходити перед Богом твоїм. Це пророк Михей, шоста глава, восьмий вірш. Та подумай, чоловіче, що ти є образ і подоба Бога, що тобі дана влада над всякою твариною, тобі дана мудрість усілякі таємниці осягати, ти є царем землі. Але до кого ти уподібнився? До звіра кровожерного, і дітей твоїх ти не поважаєш, який приклад ти їм залишиш? Подивися в себе та навколо себе, та на швидкоплинний час, і головне на твій вік, що він, година.
І облиш твої згубні звички і нахили, а покажи з себе лице Бога, покажи діла любові і милосердя до ближнього. А ближнім може бути будь-яка добра людина. Зберігай суд, милість і правду на землі, тобто в тому місці, де ти живеш, незважаючи на те, малий ти чи великий, багатий чи бідний, живеш у Європі чи в Африці. Роби добро, то добро і буде, хай де б ти був, але знай, що цей лукавий світ добра не любить і того, хто його творить. Нагорода ж твоя попереду. Найбільше шукай Бога в собі, то ти його скоро пізнаєш і знайдеш. Його там нема, де світ цей знайшов. Там місце порожнє. Шукай його в твоїх думках, у твоїх почуттях, у твоєму серці. Май бажання читати Святе Письмо, Біблію, особливо пророцтва, то збагнеш мудрість не цього світу. Але для цього приготуйся зносити всі образи і глум, навіть хоч би й до смерті. Але для нас смерті нема, за правду смерть є надбання. Борися в цьому світі перш за все зі собою, а потім зі звірами. Ім'я Господа Ісуса Христа переможеш і наслідуєш життя вічне. Рід праведний не забуде тебе повіки. Бачиш, із першого світу праотець наш Ной живе в нас. Перший світ пройшов, і слава його з ним. Так і другий світ проходить, і слава його шумом проходить. Іде Господь наш, і не в безмовності, перед ним сильна буря. Поглянь, друже, яка в світі сильна буря в народі, а понад те в трудящих масах зростає невдоволення. І до чого воно доросте, то й подумати страшно. Але вищі керівні кола навіть і не подумають про це. Воно все визначене наперед Творцем неба і землі, за непослух. Але є засіб від цієї хвороби, що його ті керівники не приймають, а насміхаються з усього того. Знають тільки їздити й укладати неймовірні союзи і договори, що ніякої користі не принесуть. А навернутися і подивитися в історію життя не хочуть, думаючи, що вони мудріші від усіх. То погляньмо, до чого та мудрість доведе. Я все-таки прошу всіх, хто любить життя, зупиніться на ваших шляхах та подумайте добре, та розпитайте старців, де дорога добра. Та й я вам указую путь добру, правдиву і життєву, і вічну, це путь єдина, Христова. Нею йдіть, то житимете, але навчіться від нього, бо він лагідний і смиренний серцем.
Ви, начальники, покажіть добрий приклад чоловіколюбства вашого. Досить нам дивитися на ваше лице. Покажіть нам ваше добре, милостиве і співчутливе серце. Дайте правдивий і справедливий суд. Дайте тому, хто потребує, добру пораду. Заступіться за того, хто сам за себе не може. Правого виправдайте і винного покарайте у міру і відповідно до його провини. Тому, хто розкаявся, простіть. Знайте, що і ви не праві. І знайте, що ви сьогодні засуджуєте, а може статися завтра вас будуть судити, бо тепер такий час. Суд же буває без милості тому, хто не виявив милості. Пам'ятайте, що низ тримає верх, або корінь тримає стовбур і гілки. А якщо корінь зіпсований, то стовбур і гілки теж ні до чого не придатні, хоч якими б гарними вони були. Подивіться, якщо господар хоче молоко споживати, то має добре корову годувати, то буде їй і йому добре. Тож подумайте, чи так ви робите. Якщо ж не робите, то я прошу вас усіх, навчіться робити, то будете мати життя. Нехай допоможе нам Господь по нашій змозі всюди, скрізь і всім робити добро. І не палайте гнівом один до одного. Нехай буде з нами Бог миру і любові усі дні наші. Амінь.